23 лютого 2023 року. Грінвуд 2. Починаємо огляд. Прийшли вже двері і сьогодні приходять вікна. Їх будуть розтаскувати по поверхах, по цих, По п'ятому і по декуди четвертий поверх. І з понеділка їх будуть встановлювати. Також на об'єкті вже є плитка на восьму, 9 секцію. От вона така ж сама, як і тоді була. 42 на 42. І оце котли, два котла, які будуть встановлені на також 7-9 секцію. На 7 воно буде стояти. І буде працювати на 6 секцій до 12. Огородження вони зараз чекають для встановлення теж на 7-9 секції. Зараз там працюють фасадчики то я вже ближче покажу. Це у нас фасад 7-9 секції. От я зараз е, стою біля 9, а 7-8 бачимо, вони зараз закриті рештуванням. Там зараз встановлюють утеплювач, він також комбінований. В більшості це мінеральна вата. Ну, я зараз ближче підійду, покажу. Це паркінг. Він знаходиться у 8-9 секції. Тут залишилось дуже мало паркінгів, в більшості залишилось це вже в наступній, в третій черзі. Якщо ви запитаєте, навіщо такі невеличкі потовщення на колонах, не хвилюйтесь, це ніякі не ремонти, це утеплення колон для того, щоб зменшити елементи промерзання в квартиру. Тому що ці паркінги у нас. Частково відкриті, тут буде стояти сітка. Отут така металева, тобто вони частково продуваються. це плюс. Але мінус те, що вони будуть не такі теплі, як повноцінно підземні, І тому ми робимо таке утеплення, додаткове, яке захищає квартири, які будуть знаходитись, і в квартирах буде тепліше. Бачите, от, якраз 15 см. Мінеральної вати ще прямо під стелею. Чому мінеральна вата? Тому що ну, нам потрібна нульова горючість. Тому ми все ж таки це продумали, вчимось на деяких своїх помилках. Визнаємо їх. Так, йдемо далі. Фасад, як я і казав, через те, що у нас більшість панорамних вікон, а біля вікон потрібен негорючий матеріал. Всі фасади практично тут в мінеральній ваті, кількість пінопласту мінімальна. Там під балконами якісь такі елементи, які не впливають на пожежні норми, скажімо так, якось це підсумуємо. Ось так це виглядає, а сьома секція, бачите, вже так непогано вже затягнута клеєм. Це у нас комерційний рівень в сьомій секції, тобто в 7 секції тут сюди комерція, а в восьму в'їзд в паркінг. Отак отглядає комерція. Тут буде такий цікавий перепад. Будемо ще думати, як його добре обіграти в пішохідці. От сьома секція, бачите. Потроху вони готуються для нанесення фінального вже шару. Ну, це вже шосте, бачите, вона вже відокремлена, чекає тільки на встановлення плитки, тому що ще нам недостатньо тої температури, щоб її достановити. От зараз покажу, де ми вже це зробили. Хочу також зорієнтувати всіх наших власників комерцій. Кому вже терміново вже почати ремонти, можемо вам організувати доступ. Хто хоче мати доступ вільний постійний, то я думаю, що нам для цього потрібно десь трошки більше місяця, тобто до кінця березня. Ось такою плиткою буде закрито все до кінця. У паркінгу бачите. В принципі, по паркінгу ми вже готові туди запустити, там вже зроблений топінг, там вже все готово. Єдине чекає тільки зовнішнього благоустрою. От зараз за тим парканом знаходиться наша пропускна, куди вже заїжджають клієнти. Сюди ми повинні підійти до цього рівня бруківкою. Оце планується зробити поки що по планах до середини березня. Як це дозволить нам погоди, тому що нібито обіцяли, що все буде в плюсі, а зараз вже на середину березня по деяких прогнозах чуть ли не мінус 10. Але маємо надію, що ми зможемо вже пошвидше відкрити цей паркінг. Завершення зсередини вигляд на 7-9. Є ще робіт. вон там вже підготовлюють, бачите, де як такий. Порох іде, підготовлюють площадки для встановлення огороджень металевих. А, якраз доробили того, що було дороблено, поки був сніг якраз. Е, у нас тут великий об'єм був недороблений, і бруківки вже її доробили, як тільки погода дозволила, хлопці вже її поклали, засипають зараз піском, вони його розклинить і от якраз доробляють пішохідку, бачите, вже туди-сюди. Тут залишилось вже умовно там декілька днів, і бруківочка буде вже вся на місцях. Лишається тільки у нас шоста секція без е, такого людського підходу, а всі інші вже, бачите, вже все виглядає. Так як треба. Отак. От от. є дерева, ми їх там перевезли теж з іншого об'єкту, який ми змогли якимось чином зберегти, і будемо висаджувати їх тут. На другому Грінвуді. Ось якраз ще приймають одну квартиру, пішов Богдан Григорович передавати в другу секцію. Дивіться, шановне панство, з першої, з першої черги, тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста секції. Ми зараз закінчуємо цю бруківку, вона повинна бути закінчена десь до суботи, включно. Тобто, оце все розклиниться. Пісок, його позамітають, і з понеділка почнуть прибирання. Почнеться клінінг. Коли почнеться клінінг, вже далі всю чистоту підтримуйте, будь ласка, тому що це вже буде ваші гроші, тобто за це буде платити ОСББ. Тобто, як ми приберемо останній пісок і буде вже бруківка, до нас вже претензій не буде. Це вже буде за ваш кошт тому відноситесь, будь ласка, до підлоги в під'їзді, так як до підлоги в своїй квартирі. Всім дякую. Ну і це у нас 13-14 секції. Е, бачимо, вже перекрито, залите перекриття над третім поверхом і вже почали слитись колони четвертого поверху. Тобто вона як, як рухалась потроху, так і рухається. Я думаю, що до кінця весни у нас вже тут будуть навіть зовнішні перегородки. Тому ця секція, от, як ми її запланували. Трохи довший термін будівництва, але вона так потроху йде, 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 і продається, продається, продається. Ну і ще раз вертаюсь до 10 12 секції. Як я вже казав, тут поки що будуть робитися з наступного тижня тільки вікна. А і я думаю, що до робіт внутрішніх ми вже повернемось через три тижні. Тобто до цього моменту ми зробимо тільки перегородки в комерції і доставимо вікна. А після цього вже детальніше будемо по 10-12 секції розказувати і показувати. Так дійсно по цій секції робіт на сьогоднішній момент робиться менше за все. Тому що зараз максимально всі сили кинути на 7-9. Але це не означає, що вона закинута на сьогоднішньому етапі. Тут зроблені всі роботи зараз будуть для того, щоб потім швиденько за 2-3 місяці її довести до фінішної стадії. Тим більше, що вона потрапляє в літо. Так, дивіться, це у нас третій грін. Ну, перша черга. Оце якраз перша секція. В ній вже встановлені вікна до третього поверху. З першого до третього. Її поки що встановлюють, підготовлять наступну. Потім наступна піде. Мабуть, наступна вже буде секція номер 3 потім буде секція номер 2 От по ній зараз ведуться кладочні роботи, бачите, хлопці. І останньою буде четверта. Багато, мабуть, не буду розповідати, бо в минулому огляді вже було. от Зараз покажу, що зараз ведуться земляні роботи. В більшості це риють зараз під перехід між першою чергою і другою на п'яту-восьму секцію. Перехід, е, величезний об'єм земельних робіт. Ну, Їх треба зробити пошвидше, щоб це нам розблокувало будівництво 11-12. Четвертий грін, от все, перенесли кран, бачите, тут він був, тепер він тут стоїть. Розблокували нам риття четверти, під п'яту секцію, ще розблокує нам моноліт по четвертій. Ну, Така історія в нас виникла через деякі нюанси. з Ой, я не буду казати з чим, бо, блін, виникли нюанси, скажімо так. Добре. Е, бачимо, на третій секції вже кладка на третьому поверсі зовнішньо завершена. Закинули керамоблок на четвертий поверх. Теж кладочники працюють. все. я думаю, вже на наступному тижні тут вже буде котлован. Я думаю, через два тижні приїдемо сюди, тут вже буде якась там, може, підбетонка. Під п'ятою. Будь по Грінвудах це все. Хотів я зробити цей огляд так, щоб всі потрапили, незважаючи на те, що нещодавно робив по третьому-четвертому, зробив все ж таки по всіх і по першому, і по-другому, і по третьому, і по четвертому. А більше новин буде десь через два тижні, коли ми розженемося. Всьому. Врахуємо, що вже зима пройшла, вже нам практично нічого не заважає. Ні по паперах, ні по погоді, ні по чому. Тому десь орієнтуємось на 15 березня, новий огляд, в якому вже буде більше цікавого більше добрих новин. Все, Всем папа.